Це Валентина, Галина, Тетяна, Світлана. Приходить ще Людмила до нас.
З дві тисячі чотирнадцятого року Світлана разом із іншими жінками підтримує українських захисників. Їх команда забезпечує військових маскувальними засобами. Як зазначає волонтерка, не покладаючи рук, за період повномасштабного вторгнення вдалося виготовити понад сотню одиниць сіток різних розмірів.
Передавали сітки для, на блокпости, одягали блокпости, так я називаю, що ми їх одягнули. Їде ще приємно бачити, що в, на, в наших скатертинах. Е, на певні об'єкти, які знаходяться біля міста, за містом, в районі, такі, які потребують сьогодні так, такого от покриття, такого захисту. Є потреба на якісь менші споруди, об'єкти, є на більше. Хлопці дуже люблять зробити з них перегородки.
Окрім того, систематичної підтримки потребують і В П О, що мешкають у Славуті. Серед гострих проблем відсутність житла та збір усього необхідного, аби пережити зиму. Про це зазначає місцева представниця О О Н, що теж займається волонтерством.
Потрібно подушки, ковдри, кроваті, обігрівачі. Це на зимовий період.